Nuga Medical – це компанія, яка спеціалізується на виготовленні та продажі обладнання медичного призначення. Представлена в понад 95 країнах світу, вона являється лідером експорту медичних товарів в Південній Кореї.
Компанія Nuga Medical постійно розширює асортимент товарів для здоров'я. І сьогодні ми представляємо вам новинку – компактний турманієвий масажер NM-200.
Основною цінністю цього унікального апарату є турманієва кераміка, з якої виготовлені плафони дивомасажера. Саме турманієва кераміка робить масажер NM-200 таким унікальним та помічним, адже це винахід компанії Nuga Medical, ноу-хау в сфері оздоровлення людського організму. Турманієва кераміка – це дивовижне поєднання мудрості східної медицини та сучасних досягнень в сфері здоров'я людини. Завдяки іонізації, магнітотерапії та інфрачервоному теплу цей сплав називають каменем життя. Спеціальна будова турманієвого проектора NM-200 забезпечує тісне прилягання до будь-якої ділянки тіла. Зручний пульт управління дає можливість регулювати температуру від 30 до 70 градусів. В комплект входить спеціальний чохол, в якому можна зберігати масажер. Завдяки своїй компактності турманієвий масажер легко поміщається навіть в жіночу сумочку. Компактний турманієвий масажер працює від електромережі і є надзвичайно енергоекономний, що є немало важливо в наш час. Ні для кого не буде новиною, що хребет – це опора всього організму. Саме від хребта, а точніше від його здоров'я, і залежить стан внутрішніх органів. Добре подивіться на хребет, як на причину хвороби, стверджував у давнину Гіппократ. Життєва сила, яка закладена в центральній нервовій системі, повинна вільно поширюватися на інші органи, долаючи перешкоди. На думку кайропрактів, перешкодою на шляху енергії життя є нездоровий хребет. Виникнення проблем зі здоров'ям прямо пов'язане зі станом хребетного стовпа. Часто проблеми з головними болями, погіршення зору, слуху, погана робота серця та інших внутрішніх органів залежать від стану хребта. Сидячий спосіб життя, підняття важких предметів, зайва вага та багато інших факторів знищують хребет людини. Сучасна медицина зайшла в глухий кут в сфері відновлення хребта, а компанія Nuga Best пропонує вихід – природнє відновлення хребта та внутрішніх органів за допомогою турманієвого масажера NM-200. Масажер NM-200 дає можливість зробити одночасно глибоке прогрівання м'язевого корсету, делікатне витягнення хребта та припікання. NM-200 – це ваш персональний масажер, який допоможе відновити здоров'я хребта в домашніх умовах. Турманієвий масажер NM-200 – це ціла домашня поліклініка. Прикладаючи в ділянці потилиці, можна позбутися головних болей, мігрені та покращити пам'ять. Для покращення зору варто прикладати проектор щодня на ділянку очей. Її називають примхливим метеликом. Це щитовидна залоза, яка часто страждає від йододефіциту та забрудненого повітря. Прикладаючи проектор на ділянку щитовидки, ви подаруєте їй здоров'я та довголіття. З давніх давен гайморит, кашель, нежить, хворе горло лікували теплом, прикладаючи мішечки з гарячою сіллю або відвареним яйцем. Бабусині методи лікування втілені в масажері NM-200. Турманієвий масажер допоможе у відновленні суглобів, зніме біль та покращить кровообіг в м'язах. Прикладаючи щодня турманієвий масажер в ділянку черевної порожнини, ви оздоровлюєте внутрішні органи – печінку, шлунок, підшлункову, що допоможе позбутися багатьох недуг – гастриту, язви, печії та багатьох інших. Турманієвий масажер сміливо можна назвати урологом та гінекологом, що особливо актуально в наш час. Якщо турманієвим масажером припікати стопи, швидко зникає біль, втома та важкість в ногах.
В зимовий період імунна система людини зазнає значних випробувань. Часті простудні захворювання, грип, ангіна, кашель, біль у горлі та нежить неодноразово атакують всю сім'ю. Особливо в цей час хворіють діти, і це змушує людей бігти в аптеку та жменями поглинати пігулки. Саме в цей холодний час турманієвий масажер NM-200 стане незамінимим домашнім лікарем.
Природнє лікувальне тепло турманієвої кераміки допоможе діткам при таких недугах, як кашель, біль у горлі, нежить, дискомфорт в животику. Цим масажером дуже легко зробити ефективний масаж для маленької спини. Після пологів та під час лактації хребет молодих мамочок зазнає величезних навантажень. З турманієвим масажером NM-200 можна швидко та ефективно зняти біль та дискомфорт в спині, відновити сили та подбати про своє здоров'я. Адже головне для дитини – це здорова мама. Якщо ви багато працюєте, у вас сидяча робота і не вистачає часу подбати про своє здоров'я, турманієвий масажер NM-200 стане для вашої спини кращим другом. Ніщо так не підриває здоров'я спини та органів малого тазу, як багатогодинне перебування сидячи. Завдяки своїй компактності його можна взяти з собою на роботу, у відрядження та далекі поїздки. Турманієвий масажер – це персональний масажист, який легко поміщається в кишені. Здоров'я – це найбільший скарб, який потрібно берегти. А з турманієвим масажером NM-200 це просто, зручно, ефективно і, головне, без ліків та операцій. Будьте здорові та щасливі з Nuga Best!